Вітаю! В даному відео розглянемо розмежування прав доступу зовнішніх систем до окремих точок доступу бізнес-процесів. Раніше для виклику будь-якого бізнес-процесу існував лише один endpoint. Для зовнішніх систем, які взаємодіють з реєстрами через Ш Б О Trembita, був один SOAP endpoint, а для тих, які використовують протокол взаємодії REST, один REST endpoint. Тобто всі зовнішні підсистеми мали доступ до всіх бізнес-процесів, використовуючи один SOAP або один REST endpoint, що не давало можливості розділити доступ до різних бізнес-процесів для окремих підсистем. В рамках рішення реалізовано виставлення окремих SOAP endpointів до кожного бізнес-процесу та одного універсального REST endpoint, а також призначення окремих ролей для зовнішніх підсистем, які необхідні для налаштування гранулярного доступу до бізнес-процесів. Переглянемо дану функціональність при міжреєстровій взаємодії двох реєстрів через REST endpoint. Моделювальник регламенту реєстру один переходить у сервіс Gerrit в директорію Roles та у файлі External System YAML додає окремі регламентні ролі для кожної зовнішньої підсистеми. Для розмежування доступу згідно регламентних ролей, моделювальник в директорії B P A U S у файлі External System YAML додає бізнес-процеси з атрибутами окремих регламентних ролей, для яких вони будуть доступні. Кількість ролей може бути більше однієї. Роль Trembita Invoker є обов'язковою та встановлюється за замовчуванням для зовнішніх підсистем, проте для розмежування доступу до окремих бізнес-процесів необхідно використовувати додаткові регламентні ролі. Варто зауважити, що в Keycloak у Realm External System також створено відповідні регламентні ролі з атрибутами для кожної зовнішньої підсистеми, які моделювальник регламенту назначає вручну. На вкладці Clients бачимо зовнішню підсистему Реєстр два, для якої необхідно додати окрему регламентну роль. В даному прикладі роль ExtRegression. Окрім цього, адміністратор реєстру у веб-інтерфейсі керування платформою та реєстрами налаштовує доступ у секції «Доступ до реєстрів платформи та зовнішніх систем» для реєстру два. Переглянемо можливість виклику користувачем реєстру два бізнес-процесу з реєстру один. Надавач послуг, автентифікувавшись в кабінеті користувача, ініціює тестовий бізнес-процес створення типу освітнього закладу без підпису. На формі вводить назву реєстру один та тип закладу. По кліку на кнопку «Далі» бачимо успішну взаємодію між двома реєстрами. Якщо адміністратор реєстру видалить роль ExtRegression для реєстру два в Keycloak, то надавач послуг даного реєстру не буде мати доступ до цього бізнес-процесу.
Переглянемо дану функціональність для налаштування доступу до SOAP endpointів бізнес-процесів. На етапі публікації регламенту було розширено сервіс для динамічної генерації окремих SOAP endpointів бізнес-процесів, які відображаються моделювальнику регламенту у списку сервісів W S D L файлу після внесення змін в директорію B P Trembita, файл External System YAML. Раніше доданий endpoint Start B P залишається доступним в системі. При його використанні необхідно передавати службову назву бізнес-процесу та параметри для виклику. На прикладі виклику одного з окремих ендпоінтів бізнес-процесів, після внесення параметрів ключ значення, бачимо, що код відповіді двісті, тобто запит від зовнішньої підсистеми до бізнес-процесу реєстру один пройшов успішно. Варто зазначити, що процес налаштування доступів через веб-інтерфейс керування платформою та реєстрами до SOAP ендпоінтів бізнес-процесів через Ш Б О Трембіта залишається без змін. Таким чином, розширені налаштування взаємодії з зовнішніми клієнтами через розмежування доступу до окремих ендпоінтів бізнес-процесів через SOAP та REST протоколи з використанням окремих ролей значно покращують досвід користувачів реєстрів. Дякую за увагу!